Всім привіт! З вами знову я, Бодік. І я покажу, що в мене, вибачте, в мене просто склались інакші обставини, і в мене от такий во скін тепер. От такий во. Можна зробити отакого во. Ну, такий скін. Залізна людина. Я ще покажу свій канал. О, отакий во виглядає. Пишіть коментарі, я знімаю зараз те відео. Перенесу його сюди. Свій канал. Ну, пишіть в коментарі, якщо ви думаєте про мій скін. Бо я той скін, що хтось той скін малював, він ж собі, і в мене виходить, хтось думає, ой, буде думати, що в нього такий, як у мене скін. Тому я такий його встановив. Крутий. Напишіть. А. Зараз зайду на сервер. Мене тут є. Де то де? Ще не всі. Нема. А во, Фанкрафт. То не то. А ні. О, логін. QE 1, 2, 3. О, все. От такий ось скін. У вас близька голова. Крута. А? Я такий залізна людина. Бачите, літає такого. Iron Man, Iron Man. Ай. On the one is Iron Man. Iron Man, Iron Man. Та музика Спайдера. Ой. Ну, то я показав, які в мене сталися зміни. Всім підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока.